Вже післязавтра найменші люди підуть у садочки, трішечки більше у школи. Звісно, не всі з них в захваті від цього, але в мене є аргумент, чому варто це цінувати. Сьогоднішній кейс від бразильського вишу Uniasselvi. А багато інших можна глянути у профіль. Підпишіться. Тож, почнемо з факту. Дослідження показують, що більше половини бразильців майже не читають, а вісімдесят чотири відсотки дорослого населення не купували книжок протягом останнього року. Коротше, капець, ніхто не читає. Що ж робити? Запросити людей з малозабезпечених верств населення до розмови про важливість читання, але роздати їм не прості книжки, а додати в них дещо непередбачуване. Uniasselvi разом з видавництвом «Цитадель» обрали кращі бестселери та створили спеціальне видання, в яких поміж звичайних строк книжки додали спеціальні. Цитую: «Книжки змінюють життя, такі як ваші. Ви тільки що виграли повну стипендію на навчання в Uniasselvi. А тепер повертайтесь до читання». А далі, спільно з інститутом Конзіла, який підтримує багато благодійних організацій по країні, вони поширили ці книжки серед малозабезпечених груп населення. Або, іншими словами, подарували їм шанс на краще життя та заохотили читати. Загалом роздали стипендії на два і дев'ять мільйони доларів, а активувати їх можна буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Все це для того, аби змінити ситуацію з читанням, а точніше, змінити життя тих, хто читає. То що я вам скажу? Можливість навчатися – це великий подарунок долі, і варто цінувати її і використовувати на максимум. Не нехтуйте своїми можливостями. Ставайте краще щодня. До зустрічі і цьому!